Маємо в наявності третій Меган з дизельним двигуном на один і п'ять літра. Коробка у нас автоматична. Автомобіль свіжопригнаний з Європи. Зауважень по кузову ніяких немає. Дуже надійний, економний двигун К дев'ять К один і п'ять літра. Що стосується комплектації, то тут ми маємо і денні ходові вогні, протитуманні фари, датчики світла, датчик дощу, безключовий доступ. Коробочка, як я казав, автоматична. Клімат у нас двохзональний, а пробігу сто сімдесят три тисячі. Навігаційна система присутня. Салон дуже гарно збережений, зауважень ніяких немає. Ось так виглядає наш задній ряд. Місця доволі таки достатньо. Релінги на даху присутні. А ще, так як це універсал, дуже вмісткий багажний відсік. Дане авто знаходиться в Бердичеві по вулиці Шкіряників вісім на автомайданчику BR auto. Саме цей автомобіль можете оформити у кредит або у лізинг, а ще обміняти на свій автомобіль з доплатою. Це послуга трейд-ін. Кому цікаво, звертайтеся.